Всім привіт, друзі! Щойно мені учень прислав повідомлення, і я сижу в шоці. Я тільки що швиденько перечитував, це буквально тільки що мені прислав, і я швиденько перечитував цю статтю в Ческомі, тому що я не міг, не міг повірити. Ось, думав, може, може якийсь, не знаю, там, не знаю, ну як пишуть там. Видалив канал, там, не знаю. Вмер як стрімер, перестав стрімити, більше ніколи не буде. Ой, друзі, але таки помер Даніель Народіцький, є підтвердження тому, і, і шаховий клуб в Шарлотті підтвердив, і, ну, з багатьох ресурсів. Є інформація, немає, не вказано ніде причини. Причину, напевно, десь дізнаємось пізніше, що, що сталося, пише unexpectedly, просто неочікувано помер. Ніякої інформації немає, Ческом просить про приватність для його сім'ї. Ось, приношу співчуття сім'ї, я просто ще до кінця я не можу повірити. Я так читав це все, щоб якось... Ось, і... Ну, просто немає слів, і це ж його батько одесит, єврей, а батько, мама з Азербайджана була, здається. Чи з Узбекистана, чи з Азербайджана. Можемо глянути. Десь була інформація. Десь можна знайти. З, з Азербайджана. А він іммігрував з України. Я точно не знаю, чи... Ну, окей, з України, я думав, що з Одеси. Щось я колись таке чув. Ось і... Я просто... Я слів, слів немає, співчуття друзям, співчуття Бортніку, співчуття, ну, його такому близькому другові. Дуже найперше співклубнику, ну, всій сім'ї найперше співчуття, звісно. І ось я просто в шоці вирішив поширити серед україномовної публіки це, цю новину. Хто не чув, хто не знає, хто взагалі не знає, хто такий гросмейстер Народіцький, ну, почитайте про нього, бо це насправді один з, з таких яскравих особистостей е, шахового світу, онлайн шахового світу. Ось, якщо так взяти, то тут Хікару, Народіцький, ось, в... ну і Ханс Німан. Це були три такі глиби, на яких стрим... тримався оцей, тримається, тримався, не знаю, як зараз, що там буде відбуватися, але шаховий е- стрімінг англомовний такий, ось саме американський, якщо так взяти, його Хікару взагалі назвав першопроходцем з лайвстрімінгу шахів. Ось, сьогодні якраз також є Хікару Накамура. Ось, і просто співчуття дуже талановитому шахісту. Ну, це просто, якщо подивитися його тактику, як він прораховував тактику, як він шукав моменти просто, яка його гра, наскільки була. Ну, тільтував. От бувало в нього таке, що в тільт заходив, не міг вийти. Але якщо в формі, слухайте, друзі, ну це дуже класний шахіст. Коментатор просто прекрасний, дуже прекрасний коментатор, талановитий, які курси розробляв на Чесейблі разом із Бортніком. Ось, останній час, так як він виріс в Каліфорнії, але останній час він ріс в Шарлоті. Ось, якщо хто не знає, дванадцять років переможець Юс е, з підлітків переможець в фіналі, здається, там, чи не фінальному, в загальному випередив Іллю Ніжника нашого з Вінниці. Ось, е, вісімнадцять років став гросмейстром, е, то був дві тисячі тринадцятий рік. Ось, тридцять років мало бути дев'ятого листопада, буквально там декілька днів. Це ту інформацію, яку я про нього знаю. І ось, просто сижу і в шоці, ось ще повідомлення.
But the round started with sad news, Levon, and if you would like to say something, please.
Yeah, of course. Uh, I mean, it's
Я спочатку це все дивився, бо я не вірив. Я не вірив, я мусив пересвідчитися, що це дійсно так.
it's heartbreaking. I mean, I knew Danya quite well.
Серце розриваюче, каже, така. Я знав Даню, знаю, знав.
I can say he was always a,
Дуже добре. І що я можу сказати, що він завжди був
a good friend, a nice guy, and yeah, I'm I'm shocked.
хорошим другом і хорошим хлопцем.
I mean, I not really words to describe the grieving that I'm going
Я, я, я шокований. Дуже неможливо навіть описати ту, той сум, той смуток, який я маю, який я проходжу.
through, and I hope uh, his family stays strong, and
Надіюсь, його сім'я
he was loved by,
залишається сильною, міцною, міцними.
by everybody. I mean, it's and he was loved by everybody. I mean, it's really worst possible news.
Угу.
Yeah, we all go through shock, this shocking news, of course, and for you it was also very hard to play this round, I guess, um, because we learned just a few minutes before it started.
Така ж найгірша новина, яку можна почути.
Honestly, if there was a possibility not to play, I would take it. During the game, I was even
Каже, якщо буде така можливість, якщо була б така можливість не грати, я б не грав би.
Thinking if I could go to the arbiter, but you know, it's U S Championship and the rules are the same, so
Mm-hmm.
Для всіх однакові правила, каже, це ж, ну, чемпіонат зараз відбувається з Штатів, U S Chess Championship. Ось.
I just thought I don't care about the result. Uh, I just
Каже, неважливо мені результат, результат, каже.
Yeah, I think Daniel will know how much he loved chess, and uh, I think he can understand, and he was chess player until the end, and yeah, it's
Yes, yes.
Думаю, каже, він би зрозумів би, так як він любив шахи.
it's still very shocking news for us.
Це дуже шокуюча новина для нас, ну це так. Всім Даніель Народіцький, виходець з України, з радянської України, якщо так взяти, бо, здається, до розпаду Радянського Союзу, а може якраз під час розпаду якось там виїхали його батьки. Він, до речі, дуже гарно говорив російською мовою, ось, так, тоді була більше популярна. Ось, хто думав, що він росіянець, то ви помилялися. Ну що, сумна новина, друзі, більше я нічого не можу сказати, ще раз співчуття всім. Ось, також приходять сумні новини, новини, звісно, з фронту постійно. Друзі пропали безвісті. Пропадають безвісті, я не знаю, декілька днів тому, коли в мене день народження було, прийшла новина, і я просто... Все, що я можу робити, доначу, і хто хоче підтримати канал, можете донатити, донатити Стерненку. Ось, донатимо, щоб таких новин було менше.